Алло.
Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Оксана Іванівна, Європейська агенція з повернення боргів, відділ досудового стягнення. Корзун Денис В'ячеславович.
Так.
Денис В'ячеславович, є у вас прострочена заборгованість 12 843 гривні. Заборгованість перед Таліон Плюс, назва торгової марки Манівео. Зараз вашу справу Манівео передали на Європейську агенцію з повернення боргів як справу проблемного боржника згідно статті 1077 Цивільного кодексу України по договору факторингу.
Ні. Ні, ні.
Денис В'ячеславович, ваш кредитор вимагає оплати даного боргу протягом 5 робочих днів у добровільному порядку. Вам пішли на зустріч. Сума з ваша зараз заморожена. Вам не нараховується жодних штрафних санкцій. Дається можливість самостійно добровільно вирішити дане питання. Я хочу запитати, Денис В'ячеславович, чому не робили оплати так довго? Що там у вас трапилось? 239 днів.
А це має значення раз? Це якось буде впливати на подальші дії?
Ну, я питаюся зараз, Денис В'ячеславович, я зараз питаюся, війти в ваше положення для того, щоб вирішити, що далі робити, тому що ваша справа знаходиться в доюридичному відділі. Сума заборгованості поки що стала, але зрозумійте, з лютого місяця ваша справа знаходиться у нас. Ніяких дій ви щодо погашення даного боргу не робили. І стоїть питання, чи ви будете в подальшому проплачувати цей кредит, чи вашу справу передавати у юридичний відділ для нарахування штрафних санкцій і на примусове стягнення.
А в якому тепер відділі знаходиться?
До юридичному.
А в доюридичному. Ага, я понял.
Денис В'ячеславович, скажіть, будь ласка, що у вас трапилось?
Чекайте, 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 нехай прийду до себе, бо. Добре.
У вас один кредит чи ще є?
Ні, в мене багато кредитів.
Немає. Це один єдиний, так?
Багато, кажу, багато в мене кредитів.
А, багато кредитів. Скільки приблизно?
Так, так. А це яке значення має? Це якось буде впливати на подальшу нашу співпрацю?
А чого ж ви берете, не маючи нічим оплатити? Денис В'ячеславович, скажіть, будь ласка.
Ні, мені знаєте, що дуже цікаво. Для чого видають кошти, якщо знають, що я їх не буду повертати?
Що?
Скажіть, будь ласка.
А, Денис В'ячеславович, послухайте сюди. Це онлайн-кредит.
Я знаю.
Ви звернулися до держави, так?
Ні.
Для того, щоб вам надали кошти. Чого ви не звернулися до сусіда?
Ні. До якої держави?
Тобто ви зарані брали кошти з метою неповернення. Я правильно вас зрозуміла?
До якої держави?
Я вас трохи погано чую.
Ви кажете, що я звернувся до держави. До якої держави? Про що ви говорите? Яку державу? До якої?
Денис В'ячеславович, от чого ви не пішли до свого сусіда по кошти? Бо ви знаєте, що сусід в разі невіддачі, да, з вас зробить що? Ну, ви знаєте що.
Нічого, я й там позичив.
Тут з вами
Хто вам сказав, що я не буду до сусіда?
працюють зараз, Денис В'ячеславович, у правовому полі. І я зараз стараюся війти у ваше положення. Тобто, я так розумію, що ви не думали робити оплату і в подальшому теж не думаєте робити оплату, правильно? Я хочу знати, чому.
Я хочу знати, чому ви видавали кошти, якщо ви знали, що я не буду їх повертати.
Я не зрозуміла, Денис <laughs> В'ячеславович, ви взяли кошти і ще претензії пред'являєте до тих, хто вам допоміг у скрутний час.
Звичайно, ви тепер телефонуєте мені. Ви мені тепер телефонуєте і кажете, я так розумію, що ви взяли кошти з цілю не...
Денис В'ячеславович, то ви взяли кошти з метою неповернення, так, і ще пред'являєте претензії, що вам давали.
Так. Ну а для чого ви їх видавали? Чому ви видавали кошти, якщо ви розумієте, що я їх не буду повертати?
Денис В'ячеславович, ви в здоровому глузді. Скажіть, будь ласка, що у вас трапилося? Чому ви не робите оплату?
Нічого, у мене все в шоколаді.
Денис В'ячеславович, ви працюєте, місце проживання ваше де?
Ні, не працюю.
Де ви проживаєте?
В Житомирі, так.
Житомир, проспект Миру, будинок 1Б.
Так. Так, центр Житомира.
Так, правильно?
Так.
Правильно, з ким ви проживаєте там?
Яке це має значення? Для чого ви це все питаєте?
Ну як, яке має значення? Денис В'ячеславович, якщо не буде оплати, до вас приїдуть регіональні представники. Ви розумієте? Ніхто вам ці кошти не дарував. І ще й при такому відношенні, як ви, я вас взагалі не розумію. Послухайте, тут люди дякують за те, що ми входимо в їхнє положення, що ми їм дозволяємо проплачувати частинами. А ви зараз ще возмущаєтеся, що вам кошти дали? То вас виручили у даний час, коли вам потрібно були кошти, да? А ви зараз ще возмущаєтеся, що вам кошти дали?
Виручили?
Денис В'ячеславович, я наглості вашої не розумію.
Таке виручили. Мені на той момент мені кошти не потрібно було. Мені телефонували декілька разів і просили мене, щоб я взяв ці кошти.
Ах, шановний, то ви думали, що вам ці кошти подарували. Вас просили взяти, вам, я так розумію, пропонували кредит.
Я їм казав, що мені не потрібно на даний момент кошти, але
Вам не потрібно, і вас що, завели за руку і вручили вам ці кошти, і сказали: Денис В'ячеславович, користуйтеся ними.
можна і так сказати. Ну, почти, почти, почти.
<laughs> Я чую вас.
Мені телефонували декілька разів телефонували.
Слухаю вас, Денис.
Я казав, на даний момент мені кошти не треба. Ви розумієте, якщо вам у майбутньому понадобляться кошти, то ви вже будете в чорному списку, вам їх не видадуть і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, вони на мене так нагрузили, що я змушений був взяти ці кошти.
Денис В'ячеславович. Денис В'ячеславович, повірте мені, мені кожного дня так само телефонують банки і пропонують взяти кредит. І я розумію, що якщо я не, я розумію, що мені ці кошти прийдеться віддавати і віддавати з процентами, і я відмовляюся.
Ну і беріть, якщо вам телефонують і силують кошти, беріть спокійно. Беріть, це, ну, і мій вам совет. Беріть.
Денис В'ячеславович, <laughs> слухайте сюди, як ви думаєте вирішувати дану справу? Що ви далі маєте робити?
Яку справу?
Ну як, ваш борг 12 842 гривні, і я бачу, у вас тут і не одна у нас ваша справа.
А чому 12 чекайте? А ні, я не 12 брав.
Алло, я зараз...
Я 12 не брав.
Ви не брали, ні? А хто брав?
Не 12.
Ну, вам уже нарахували штрафних санкцій, звісно, не 12.
О, ви ще там щось понараховували зверху, о!
Штрафні санкції нарахували. Я бачу вас у товаристві Galaxy 16 тисяч, так, <laughs> у Європейської агенції 12 тисяч, знову 4 тисячі, 9 тисяч перед Дельта-банком у вас борг.
Ну, є, я вам кажу, що я багато.
Ну і що ви думаєте далі робити, шановний? Як ви думаєте виходити з даної ситуації?
Ні.
Думаєте оплачувати?
Ні.
Не думаєте, ні. І що ви далі будете робити?
Для чого?
Ви працюєте чи ні? Дійсно, для чого оплачувати кредит?
Поки є кошти, я не працюю ще поки.
Навіщо? Шановний, скажіть, будь ласка, де ви проживаєте? Ми до вас приїдемо в гості.
Миру, вулиця у Житомирі. Центр, ну, це.
Так, з ким ви проживаєте?
Для чого вам ця інформація?
Ну як для чого, Денис Вячеславович? Будемо повертати кошти, ті, які ви взяли.
Ви до мене хочете їхати чи до когось, хто зі мною живе?
Денис Вячеславович, ми піднімемо на ноги, повірте мені, усіх ваших родичів, знайомих, друзів і сусідів.
А для чого вони вам?
Для того, щоб ви повернули борг.
Для чого вам мої родичі? Щоб я повернув?
Шановний, якщо вам 32 роки і ви не знаєте, як користуватися кредитом у цей час, так? І ви стверджуєте, що вас за руку завели і заставили взяти ці кошти, і ви їх тепер не думаєте повертати. Денис Вячеславович, значить так, шановний, я зараз відмічу, що ви не думаєте платити. Ви працюєте чи не працюєте? За що ви проживаєте?
Ні, ну на кошти, які набрав у кредит.
За що проживаєте, Денис Вячеславович?
За кредитні кошти поки що проживаю, поки що, ну, є кошти, так.
За кредитні кошти проживаєте, так? Поки що за кредитні кошти.
Так. Так.
Хорошо. Це квартира чия, в якій ви проживаєте?
А для чого вам ця інформація?
Ну як, навіщо? Ви ж розумієте, що буде примусове стягнення? Якщо ви не працюєте, не маєте зарплату, значить буде примусове стягнення з майна.
А, ні, примусово не буде. Квартиру забудьте, вона не на мені. Квартира не на мені оформлена. Це, ну.
А на кому? На кому, Денис Вячеславович?
А яка вам різниця?
Ну ви ж розумієте, що ви будете вийти з даної ситуації?
Все рівно ви не маєте права, ну.
Зараз вам дається час, щоб ви самостійно вийшли з даної ситуації.
Не треба часу, раді...
З вами ніхто гратися не буде.
Ні, не треба часу.
Денис В'ячеславович, з вами гратися ніхто не буде, я вам ще раз пояснюю.
Займайтеся. Ну що займайтеся там серйозними ділами тоді? Я хіба, ну, я хіба...
Значить так, я відмічаю, що платити ви не будете.
Так, так.
Так, ви знаєте, що буде. Я вас попередила, що ваша справа зараз буде передаватися на примусове стягнення. По місцю проживання, по місцю прописки буде виїзна група, буде спілкуватися з вашими друзями, знайомими, родичами, тому що ви порушили статті 612, 625, чекайте хвилиночку, Цивільного кодексу України.
А, чекайте, ні, то цей момент мене дуже, дуже сильно цікавить.
Вам буде інкримінуватися стаття 190, це шахрайство кошти з метою неповернення, шановний, і ви нічого не робите для того, щоб ви В даній ситуації?
Добре. Добре. А з приводу моїх друзів і Родичів і знайомих, там, ну, сусідів, яке вони мають відношення до мого кредиту?
Всіх будемо піднімати на ноги, будемо збирати характеристику про вас. Ви розумієте, шановний?
Ну добре про мене, але мої друзі, родичі, знайомі, сусіди, яке вони мають відношення?
Усі будуть на ногах, якщо ви в 32 роки не знаєте, як користуватися кредитами.
А вони чому, об'ясніть мені?
Значить так, Денис Вячеславович, я останній раз запитую. Ви працюєте?
Я вам уже відповів, що ні, я не працюю на даний момент.
Не працюєте. За які кошти проживаєте? За кредитні. З ким проживаєте?
Кредитні, так.
Сім'я, діти, дружина є у вас?
Для чого вам ця інформація? Ви так мені не відповіли.
Сім'я, діти, дружина. Я ж вам сказала, я збираю уже про вас інформацію для передачі в юридичний відділ.